Всім привіт! Я їду з ровером. Я купив велик, я буду з гори з'їжджати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім привіт! Я купив велик. Буду я з гори з'їхати. Ставте лайки і підписуйтесь.
Поїхав.
Смеш? Всім привіт! Ходіть в кімнату. <gasps> Там же пушка Спін Сход. Давайте подивимось, що це за пушка. Так, бачу якийсь бластер. Такий бластер. Так, пушка у нього величезна. А заряджати його я буду спінерами. Такими. Так. Заряджаємо другий. Там ще є багато спінерів. Тож, думаю, буде стріляти гарно. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо хочете більше відео про розкупки чогось. Ну, це розпаковка. Ідемо провіряти, що ж це за пушка. Ну, давай. Так, щось не так. Щось не так робить. Вау! Ти знімай, як це летить. Закінчились патрони. Всім привіт! Я буду проходити нову як там, качельку. Підписники, ставте лайки і підписуйтесь. А ні, чекайте, чекайте. Фух. Так, так. Так, що далі нам треба? Ага, так само. А я не помру, а я не впаду.
Ставте лайки швидше. І підписуйтесь на Дарію Скай, Вероніку Цукерочку і на інших. Фух. Так. Добре. Що далі? А, тут. О, тут крутиться. Ну то, типа, тут треба. Отак. Мам, підкоти мені ту штуку. Давай. Класно, ставте лайки, якщо підписуйтесь, якщо ви точно на таких штуках були. Так, а тут що треба нам? О. Ай, ай, ай. Клас. На зв'язку. Я буду проходити оце. А ну подивимось, що я прийду. А ну.
А ну, Я вмію.
Так. А ну. Ще один. Ну. Я пройшов. Руки болять. Підписуйтеся і ставте лайки. Вам Маркіян на зв'язку. Сьогодні будемо грати в PlayStation. Я навчу і покажу, як його грати. Перше ми розберемося, які кнопки де. Оця штучка, напевно, оце активує. Добре. Треба вийти якось. Всім привіт, підписники! Сьогодні ми зайшли у самий-самий великий торговий центр. Тут є корабель, тут є все. Красиво. Ставте лайки і підписуйтесь. Підписуйтеся і ще раз підписуйтеся.
Там, де хвилі.
Всім привіт! Я зараз розкажу і покажу, як робити на тому кажанчику. Напевно, ж руки найближче. Ви могли ногами отак підтягнутись. Так. Так. Так, далі. Ногу опускаю. І отак. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па-па-па!
Я включив.